Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо функціонал шахматки. Шахматка є вбудованим інструментарієм, невід'ємною частиною C R M-системи, ядром роботи відділу продажу та відділу супроводу в будівельній компанії. І ми продемонструємо сьогодні принцип роботи з статусом «Продано» та як саме продавати об'єкти нерухомості в шахматці для забудовника. Шахматка для забудовника є невід'ємною частиною G плюс C R M. Це означає, що не потрібно поєднувати різний софт між собою, оскільки часто, коли пробують поєднати софт різних постачальників, він конфліктує, не дає можливості до повноцінної автоматизації звітності і, в принципі, щось виходить на кшталт того, як ми зараз показуємо ось тут на картинці. Воно і не добре працює, і не так їде, і взагалі не те, чого очікує девелопер. З G плюс C R M шахматкою і галузевою C R M-системою таких проблем немає, оскільки всі сутності від одного розробника і взаємодіють між собою безшовно і виконують той бізнес-процес і автоматизують бізнес таким чином, як це потрібно. Давайте подивимось на практиці. Для прикладу, зараз я вибираю продані об'єкти нерухомості на шахматці. Для цього я натиснув фільтр «Продані». Ми бачимо, що продано шість об'єктів нерухомості. Ось вони. Тепер в фоновому процесі в галузевій C R M-системі G плюс C R M одразу відбувається побудова звіту, як віджитованого звіту, так і галузевої аналітики і галузевої звітності по проданих об'єктах нерухомості. Для прикладу, якщо ми відкриємо основні показники продажу об'єкту нерухомості, то бачитимемо, що справді у нас продано шість об'єктів нерухомості. Також можемо переглянути і інші показники. Для прикладу, ми бачимо, що в нас одна бронь на шахматці, і ця інформація також доступна в розділі «Заброньовані». І у нас одинадцять закритих об'єктів нерухомості, ті, які не можна продавати. Ось вони. Детальна інформація про фільтр бронювання та закриті є в описі до даної відеоінструкції, ви можете її переглянути. В чому суть? Бачимо, що коли відбувається продаж, бронювання або нерухомість є вільною, то відповідно відпрацьовує декілька фонових бізнес-процесів. Наприклад, фоновий бізнес-процес побудови галузевої звітності, яка важлива забудовнику для прийняття управлінських рішень. Такого рівня автоматизації, звісно, не досягнути, якщо поєднувати софт, який від різних постачальників конфліктує між собою або не поєднується в повній мірі. Тому G плюс C R M має галузеву перевагу, галузеву особливість, коли всі сутності системи в одному інтерфейсі взаємодіють одна з одною. Тобто з клієнтами, з угодами, з лідами, з маркетинговою інформацією, з шахматкою, з документообігом і так далі. Це надає можливість як завгодно гнучко автоматизувати бізнес-процес. Тепер розглянемо ситуацію, яким чином продати об'єкт нерухомості на шахматці. Ми зараз, для прикладу, спробуємо продати об'єкт нерухомості, скажімо, дев'ятсот перший.
Для цього можна на нього натиснути. В залежності від того, яка інформація заповнена в шахматці, така інформація буде відображена, і натиснути кнопку «Продати». В першу чергу ми будемо бачити, що інформація в спливаючому вікні повністю заповнена автоматично. Тобто площа, ціна за метр квадратний, тип оплати, сума угоди, всі дані підтягнуті з шахматки. Нам достатньо лише обрати дату продажу, оскільки це довільне поле і воно може налаштовуватися згідно потрібного бізнес-процесу, і дату першого платежу. Скажімо, це буде дата першого платежу десятого числа. Ця інформація також автоматизованим способом будує галузеві звіти по моніторингу платежів для відслідковування плану факту платежів. Тепер, коли ми створимо назву і номер договору, для прикладу пропишемо номер договору і таку задамо кодифікацію, також можемо вказати розтермінування. Наприклад, буде не сто відсотків оплата, а розтермінування. Дане розтермінування ми також можемо заповнити. Скажімо, початковий платіж від загальної суми складатиме тридцять відсотків, оскільки продаж з розтермінуванням. Графік платежів нехай буде до кінця двадцять четвертого року, до грудня, і щомісяця, скажімо, п'ятого числа, згенеруємо графік для даного клієнта. Таким чином ми бачитимемо, що згенеровано графік, який ми одразу переглядаємо. І ось ці всі платежі, їх тут зараз більше двадцяти, а саме двадцять платежів, не потрібно вводити вручну кожен платіж і так далі. сі ар ем-система автоматично будує графік розтермінувань. Детальне відео про ввод графіку розтермінувань і калькуляцію даних є в описі до даної відеоінструкції, ви можете це переглянути. Таким чином, нам залишилось вказати лише ім'я потенційного ліда або клієнта, який купує нерухомість. Нехай це вже буде звичний для нас тестовий клієнт, якого ми знаходимо за значенням імені та прізвища або в будь-якій іншій послідовності, або за телефоном. Таким чином ми бачимо, що даний клієнт вибрано і можемо зберегти. Отже, тепер, коли ми з шахматки здійснили продаж об'єкту нерухомості, це все було дуже швидко і просто, ми бачимо, що даний об'єкт зафарбовано сірим кольором, цементного такого кольору, для відображення того, що об'єкт продано, зацементований. Бачимо, що в нас тепер продано сім об'єктів нерухомості. Відповідно, тепер, коли ми натиснемо на дану квартиру, то бачимо, що підтягнута інформація, кому саме вона продана. Тобто встановлена взаємодія фонова між сутністю клітинки на шахматці об'єкту нерухомості і клієнтом-покупцем, хто саме купив. Тут, звісно, можна відкрити даного клієнта і вже працювати з його карткою, про це це тема наступного відео. Отже, резюмуючи, зараз ми бачимо, яким чином можна здійснити продаж в шахматці для забудовника. Це галузевий інструмент, який надає перевагу відділу продажу девелоперу, і відповідно відділ продажу точно скаже вам дякую, оскільки це зручно, це автоматизовано і візуально видно. Відділ продажу зможе фокусуватися за фільтрами лише на ті об'єкти нерухомості, які підходять під запит клієнта, що також зручно. Не потрібно незручних Excel, рутини і так далі. Звіти будуються автоматизованим способом. Забудовник більше не витрачає час на ручне зведення даних, ручне вираховування клітинок в Excel і спроби вияснити, а що ж саме продано, яка ситуація з квартирними залишками і так далі. Такі переваги, звісно, заслуговує ваш бізнес мати в своїй структурі, в своїй діяльності і за рахунок професійних ай ті-рішень для забудовників ставати лідерами сегменту, оскільки лідера від того, хто його доганяє, якраз таки відрізняють впроваджені технології. Рекомендую вам обирати професійні технології від українських айтівців. Які ще переваги надає даний процес взаємодії шахматки та інших сутностей? Я вже розповідав про те, що є можливість автоматизувати і вибудувати як завгодно чіткі бізнес-процеси. Зараз рекомендую переглянути наступне відео, яке ми виводимо на екрані, які фонові процеси відбуваються під час, наприклад, події бронювання об'єкту нерухомості. Які фонові процеси автоматизованим способом відбуваються у забудовника. Це дуже корисне відео, оскільки демонструє можливості з автоматизації бізнес-процесів у забудовника. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте вашим колегам по роботі, рекомендуйте український експертний YouTube контент. До зустрічі в наступному відео. Поставте вподобайку, лайк і підпишіться. Дякую.